Абсолютно стандартна, звичайна машинка для стрижки, для дому взагалі супер. Можна взяти і для роботи в салоні. Ось. Машинка просто супер. Оце та машинка, яку ми звикли бачити, класична, без наворотів, тобто те, що нам потрібно. Ось така класика. Ось, строга класика. Значить, показую ножі вам наближено. Плавне перемикання ножа. Дуже чимось воно мені класичні воловці нагадує. Ось, значить, хороша вібрація. Також е, е, заточка гостра. Для дому оце супер. Тобто насадки в комплекті три, шість, дев'ять, дванадцять, блок живлення є, кому це важливо, мастило, щітка, ну все як положено. А, навіть гребінець ще поклали. Зараз це взагалі рідкість, тобто і зверніть увагу, яка і комплектація тут. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Гарантія рік, але вона відпрацює довше, це сто відсотків. Особливо, якщо взяти для дому, то ну, років п'ять вона без проблем повинна відкрутити. Якщо ви там раз в місяць нею користуєтесь, то ну, може ще і внукам передасте а, в, у, у спадок. Значить, кому потрібно, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua. Замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Ми напишемо назву цієї моделі на відео, тому, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці.